9 вольт, 7,2 ампера, 12 вольт, 5,4 ампера, 20 вольт, 3,25 ампера. Просто характеристики захмарні. 5,4 вольта. Добре. Все. <laughs> Все, 2,2 ампера. Все, і здох Бобік, кіна не буде. Всім привіт! У нас сьогодні буде цікава розпаковка з AliExpress. Чим вона цікава? Тому що ми сьогодні розпакуємо і, звичайно, затестимо. Заказав я собі з AliExpress ось такий блок, дуже дешевий, 65 Вт GaN. Заказав до своєї станції, якої буду робити, ось такі порти 12 вольт і підзарядку для телефона. І також заказав собі ось такий дисплей інформативний, який під'єднується до акумуляторів, показує заряд в процентах, також показує температуру. Так що 100% буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до розпаковки, огляду та тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. З самого початку почнемо з самого дрібнішого. Це в нас ось така індикація, це я буду ставити на свою зарядну портативну станцію. Ось така, це така, як в хлопців була за akb.com.ua, вони в своїй станції ставили. Ця індикація мені сподобалась, ти її можеш включити і виключити, щоб вона постійно не світила. Також тут індикація в нас в відсотках показує і температуру. Зараз ми це все діло підключимо до блоку живлення і ми попробуємо її запустити, подивимося, як вона працює. Давайте ми вставимо спочатку роз'єм от сюди, якою це стороною? Ага, цією стороною. Чи не цією стороною? Такий дрібненький роз'єм, що просто капець. Так, ні, цією стороною вставляємо. Бачите, в нас тут є два вивода, плюс та мінус. Зараз ми їх приєднаємо до лабораторного блока. Давайте ми його включимо. Так, в мене тут стоїть 12 вольт. Давайте ми 12,2 вольта ось так поставимо, візьмемо щупи і... А оскільки в мене там ампер стоїть? 3 ампера. Давайте ми дамо менше, давайте дамо... Хоча б 1 ампер, 1,5 ампера дамо ось так. 1,4. Вмикаємо. Є, ввімкнули. Давайте заживемо мінус і давайте заживемо плюс. Так, бачите, в нас індикація засвітилася. Ось так це все працює. Показує температуру, показує напругу 12,1 вольта. Як ви бачите, в нас тут 12,19. А ну давайте ми підкрутимо до 12,6, показує 96%. Бо 12,6 це в нас повністю заряджений. Давайте. 100%, як ви бачите, 12,6 вольта вона показує 100%. Температура на даний час 25 градусів. Я так розумію, датчик температури влаштований десь ось тут, в сам цей індикатор. Класно виглядає, інформативно, дуже класний дисплейчик, гарно читається. І я його можу виключити. Бачите, я його включаю.
І можу виключити. Це в нас йде під 3S. Під 3S там було вроді 4S, якщо я не помиляюсь, є ось такі індикатори. Коштував мені щось 200 з копійками гривень. В принципі, я зараз на телефоні вам можу показати. Посилання я на нього залишу в описі під відео. Ну, цей індикатор дійсно мені сподобався. Так що ось так. Давайте ми його відключимо. Блок живлення також виключимо і все складемо в пакетик, потім будемо збирати станцію. Добре, індикатор ми відставляємо на бік. Давайте перейдемо до роз'ємів, які я буду ставити в станцію. Я ось такі от заказав, зараз я вам покажу. Давайте розпакуємо їх. Це в мене там вихід 12 вольт і звичайні USB зарядки. Комплектація цього набору реально класна і коштувало це все мені в районі 250 гривень. Також залишу посилання. На даний час вроді теж коштує 250. Блін, як воно шумить. Дивіться, всі шурупчики є. Є в нас отака от закладна. Закладна класно тим, що ти можеш трошки зробити, як то кажуть, корявий отвір, а ця штука все закриє. Ти зробив собі отвір, поставив цю закладну зверху, оцю штуку. Звичайно, у нас тут є кришечки, що закручуються, бачите, різьби. Давайте я вам покажу ось так, ось тут є різьби. Ви собі сюди поставили, гарно виставили, різьбою закрутили. Тут в нас йдуть в комплекті, ось, як ви бачите, такі шурупи, саморізи, шурупи. Знизу взяли кусок пластика якогось, вирізали, просверліли отвір, закрутили, стягнули і супер. Це в нас, бачите, роз'єм 12 вольт, ось такий буде в мене. І також ось такий роз'єм. В нас Quick Charge 3.0. Це в нас два виходи USB, цього мені повністю хватає. Головне, щоб був Quick Charge 3.0, як вони тут написали. Ну, сьогодні ми це все діло перевіримо. Давайте ще вам покажу по комплектації. Бачите, ось такі от кабеля в комплектації йдуть. Ось наконечники також йдуть в комплектацію. Ну, коротше, комплектація класна. Все є. Так що такі роз'єми за такі гроші це реально супер. В нас, я дивився, в Україні, якщо я не помиляюсь, 400-500 гривень отакий комплект коштує. Но на Китаї можна на Aliexpress, як ви бачите, за 200 гривень. 250 в тому районі взяти. Добре, давайте ми підключимо оцей роз'єм з USB-портами і провіримо на пульсацію і чи реально тут є Quick Charge 3.0. Зараз ми підключимо FNIRSI, дамо навантаження, але спочатку під'єднаємо до блоку живлення. Так, це в нас мінус. Як ви бачите, тут все прописано, все гарно. Мінус, це в нас плюс. Ось так засунули, все супер. У мене тут стоїть 12,7 вольта. Давайте ми скрутимо на 12,2, 12,3 і 2. І по силі ми візьмемо, давайте 2-3 ампера дамо. Так, давайте, щоб швидше було. Дамо, напевно, давайте дамо 3 ампера. 3 ампера, супер, вмикаємо. Ось у нас порти засвітилися, світяться, як ви бачите, таким синеньким. Добре, давайте ми приєднаємо FNIRSI, подивимося, що видадуть ці роз'єми. Так, я думаю, два тут одинакових. Вмикаємо FNIRSI, дивимось. Так, пульсація. Пульсація, в принципі, в нормі. Подивіться, 50-40. Оце я переживав, що пульсація буде велика. Давайте ми дамо резисторне навантаження.
Підключимо, дамо 1 ампер. Так, 170, 108. Добре, 2 ампери. Ну, тут вже трошки більше. 200, 200, ну ще боротись можна. 200 з чимось. Добре, 3 ампера ти тримаєш? Та нічого собі, 3 ампера тримає. Дивіться, 3,4 ампера, 5 вольт тримає і 200-300 пульсація. Це ще можна боротися. 200-300 то не 500-600, як в блоках з Аврори. Телефон час від часу можна спокійно зарядити. Павербанки, там другі різні гаджети також спокійно заряджаються. Добре, виключаємо ми резисторне навантаження. Давайте ми перейдемо в більш інформативний режим. От сюди. Давайте ми підключимо електронне навантаження. Під'єднали. У мене тут стоїть 2 ампера. Пробуємо. Так, перезапустився FNIRSI. Ну, це буває. Так, 2 ампери видає, супер. А ну, 3 ампери видасть чи ні? Так, 2,5 ампери, є 12 Вт, 13 Вт видає. Ну, добре, давайте крутимо зразу на 3 ампери. Дивіться, 3 ампери, 15 Вт видає. Просадки, як ви бачите, немає. 5 вольт тримає, 5,2 вольта, супер. Добре, 3,5 ампера ти витримаєш чи ні? Я думаю, зараз 3,3 він вирубає. Ні, 3, 3,3 тримає. 18 Вт майже. Так, 3,4 тримає. Зараз 3,5 вирубається. А ну, давайте ваші ставки. 18 Вт видає. І як ви бачите, 5 вольт він спокійно тримає. Нічого собі. Я чую, що мені тут щупи гріються, тому що вони відтуляються. Бачите, з'їхали мені. Давайте зупинимо. Ось так. Зупинимо. Я поправлю зараз щупи оці. Крокодильчики, тобто, бо мені з'їхали ось так. FNIRSI перезавантажився. Давайте вліпимо 3 ампери. От, бачите, я вліпив зразу з ходу і він тримає 18 Вт. 3,6 ампера. Нічого, все, от 3,6, він вирубався, пішов в захист. Добре, зупиняємо. Ось FNIRSI в нас запустився, все супер. Як ви бачите, ця зарядочка 18 Вт видає. Та, один мінус, що пульсація трошки велика. А так супер, добре. Зупинили, нехай охолодиться наше електронне навантаження, бо 3,7 ампера то трошки багатувато. Ось так охолодилось, відключаємо. Ну що я вам скажу, супер. Давайте ще почитаємо протоколи. Що в нас тут по протоколах? Так, Fast Charge, Ready, Automatic Detection, ну, завантажуся. Ну, Power Delivery, звичайно, тут немає. Дивіться, Apple читає 2,4 ампера, BC читає 9 вольт, є навіть Samsung, нічого собі, Huawei 5,9 вольт, Quick Charge 2.0 5, 9, 12 вольт, Quick Charge 3.0 має. Що я вам можу сказати? Супер, як заявили китайці, все він видає, бачите, Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0. На даний час до протоколів в мене питань нема, але ще є одне питання, чи він видасть тих 9-12 вольт. У мене є ось тут тригер ось такий. Зараз ми приєднаємося і подивимося, чи видає цей роз'єм реально 9-12 вольт. Зараз ми на тригери задамо 9 спочатку вольт, потім 12 вольт і подивимося, чи видає, і на FNIRSI ми це все будемо бачити. Так що погнали. Ну що, під'єднав я сюди кабель Type-C, Type-C, в мене 60 ватний, ось такий. Тепер дивимось в нашому тригері.
9 вольт. У нас має три тумблерка, включитись догори. Добре. 1, 2, 3. Три тумблерка є. Під'єднуємо Type-C, будемо зараз бачити. На даний час, як ви бачите, в нас показує 11 вольт. 11 вольт видає. Так як ми по протоколах читали, 11,67 або 11,75 він може видати. Але 9 вольт чому ти не видаєш? Добре. Я виставив 9 вольт. Так, у нас раз, два, три, все на 9 вольт. Тут він чомусь видає 12 вольт. Добре, скільки ти ватт видаш? Добре, то в нас ампери, зажимаємось тут. Давайте ми перейдемо в вати. Давайте 7 ватт, запускаємо. Так, 7 Вт він тримає. Як ви бачите, без питань. Давайте дамо йому 18 Вт, він нас витримував. В принципі, ми зараз провіримо те же саме, що ми провіряли. Чому 9 вольт немає, я не знаю. Як ви бачите, в нас виходить 10 вольт, 1,7 ампера. Якщо дамо йому 20 Вт, що ти скажеш? 10 вольт, 1,9 ампера. В самому фнірсі показало, що він 9 вольт підтримує. Я включив 9 вольт, а 9 вольт чомусь нема. Тут у нас 10 вольт або 11,7 вольта. Ось так. Як то кажуть, все рівно, швидкі протоколи в цьому роз'ємі є, і це вже добре. Щось ти зарядити швидко ти зможеш. Що вам в цілому сказати про цей комплект? Я, в принципі, задоволений, заявлені характеристики видає, так що ним можна користуватись. Так що це ми відставляємо на бік, а зараз ми перейдемо до ось такого блоку зарядки. 65 Вт GaN коштував цей блок зарядки мені 127 гривень на AliExpress. Ну я не думаю, що він видає 65 Вт. Було б добре, якби тут були швидкісні протоколи. Хоча в коментарях там люди з України писали, що супер, закажу ще, класний блок. Не знаю, на мою думку, тут 65 Вт нема, він легесенький. Я вже його калатав, там щось всередині калатається. Не знаю, чи ви почуєте. Ось так. Всередині щось все болтається. Я вже наперед кажу, я б не рекомендував такого блока купляти. Но я купив цей блок, щоб ви не повелись і вам показати, де не замовляти оці блоки живлення типу 65 Вт, 127 гривень. Це типу була скидка, так він коштував там чи 300. Нормальний блок зарядки 65 Вт коштує 500, 600, 700 гривень в тому районі. Так що ось так, щоб ви собі знали. Перед тим, як його провіряти, давайте я вам відкрию сторінку AliExpress, скільки я за нього заплатив і де я його купляв. І почитаємо коментарі, зараз побачите. Погнали. Так, дивіться, це моє замовлення. Заплатив я 3 долара. Це там в районі 127 гривень, так і є. Давайте ми його відкриємо. Ось так виглядає. Дивіться, 65 Вт GaN пише. Все супер, є білі, чорні, які ви хочете. Бачите, тут у нас є один вихід USB і два виходи Type-C. Добре, дивимось коментарі, відгуки. Заходимо на відгуки. Заходимо на відгуки. Дивіться, 3083 відгука з України. Я не знаю, чому люди ставлять цьому блоку 5 зірочок. Сьогодні ми це перевіримо. Але тут 5 зірочок. Товар прийшов у пакеті швидко, всі порти працюють, швидка заряд. Товаром і магазином задоволений. Я ось ці коментарі почитав, думаю, дай спробую. Що тут люди пише? В Одесу прийшла швидко 10 днів, заряджає швидко, продавця рекомендую. Стаємо нижче. Тут також людина пише: супер, рекомендую.
5 зірочок, хороша зарядка. Що вам сказати, коментарів дуже багато, і люди пишуть позитивні коментарі. Чому вони не перевірять, не покажуть, є блоки зарядки, які люди фотки викидуть, провіряють там на фнірсі і так далі, на навантаження, чи є заявлені характеристики. Сьогодні ми це все зробимо і, звичайно, я відгук також залишу, але ніяк не з 5 зірками. Так що ви зрозуміли? Добре, давайте ми відставимо телефон, візьмемося за сам блок. Спочатку, як і все, дивимось пульсацію. Так, подивіться пульсацію цього блоку. Оце холостий хід. 500 мВ, 450-500 мВ. Просто на холостому ходу. Я нічого не під'єднував. Під'єднуємо резисторне навантаження. Дивіться сюди. 1 ампер. 1000 мВ. Я такого блоку, я вам чесно скажу, я в Аврорі ще не бачив, щоб видавало 1000 з чимось мілівольт пульсації. Такий блок ніде не вставляйте. Це небезпечно, я вам серйозно говорю. Дивіться, 1 ампер, 1000 пік-ту-пік. Включаємо 2 ампери. 1500, 1600 пік-ту-пік вибиває. Тут просто дурдом, яка пульсація. Я не знаю, як люди ним заряджають. Я думаю, гаджети в них вже погоріли, це 100%. В телефоні плата контролю може згоріти на ура. При таких пульсаціях це дурдом. Я вам чесно кажу, мені далі не хочеться навіть його провіряти, але провіримо. Давайте дамо йому навантаження. Так, зайдемо сюди більш інформативний режим. Давайте включимо електронне навантаження. Що ти нам покажеш? От 3 ампери. Давайте, запуститься він чи ні? Ні, бачите, 3 ампера він не запускається. Добре, скрутимо до 2 ампер. 2 ампери, 2 ампери. Ось так, давайте, запуститься. Запустився, 2 ампери, він запустився. Це з порту USB. 5,4 вольта. Дивіться, 5,4 вольта. Добре. Все. <laughs> Все, 2,2 ампера. Все, і здох Бобік. Кіна не буде. Добре, давайте назад 2 ампера, 1,9. Дивимось. Це в нас 10 Вт. Це, походу, 10 Вт він видає, більше не видає. Все, 2,1 ампера, він тупо здох. Бобік здох, кіна не буде. Та тихо будь, все. Добре, давайте ми через Type-C це все діло підключимо. Ну, я вам чесно скажу, після такої от пульсації мені нічого не хочеться провіряти, мені хочеться його просто викинути, навіть щоб він нікому в руки не попав. Добре, давайте ми це відключимо і попробуємо через Type-C, що ти нам видаш. Ти маєш видати. В принципі, він через USB нам мав би видати повністю там 3-4 ампера, 3,5, як звичайно блоки видають. Але я думаю, він через Type-C тут теж нічого не видасть. 1,9 ампера крутимо. Я думаю, зараз 2,1 ампера він також вирубається. Все, він вирубався, тут нема сенсу. Все, він вирубався. Добре, давайте ми ще заодно провіримо протоколи, відключимо електронне навантаження. Ось так. Беремо Fast Charge, Ready. І зараз, я думаю, дуже цікаві протоколи. То, що тут у нас на блоку пише, там, дивіться, що пише. 9 вольт, 7,2 ампера, 12 вольт, 5,4 ампера, 20 вольт, 3,25 ампера. Просто характеристики захмарні, я вам чесно кажу. А тепер дивіться, що в нас по факту.
5 вольт Apple 2,4 ампера і BC 1,5 ампера. Все. Більше тут нічого немає. Немає сенсу навіть приєднувати до тригера і до навантаження оцього електронного, тому що він ні 9, ні 12 вольт ніяк не видає. Ось такі от протоколи. Це просто, я вам кажу. Ну що ви хотіли за 127 гривень? Реально, добре, давайте ми відключимо. Я вам ось так його покажу. Ось такий блок 65 Вт з AliExpress не купляйте. Я посилання також залишу на нього в описі під відео. Ви побачили навіть сторінку. Не купляйте там отаких блоків. 127 гривень, 65 Вт, ви нічого нормального не купите. Ви хіба що спортите собі свої гаджети, спалите. Ось такого плану. Ми його розберемо, подивимося, як там все зроблено. Тому що багато людей писали мені: "Вова, розбери якісь блоки дешеві, подивимося, як там все зроблено". Зараз ми його розпиляємо і глянемо, що всередині щось там оце болтається. Так що погнали. Ну що, надпиляв я його трошки. Давайте ми його вскриємо. Ось так тут все виглядає. Це якийсь тут пластилін чи що? Та, тут реально пластилін, дивіться. Я не знаю, чи якась паста, чи пластилін. Давайте ми його попробуємо витягнути. Візьму я ось ці кусачки і спробуємо його витягнути. Ось так. Ось так. Я ж казав, що болтається, це всередині оця штука вся. Оцей от пластилін болтався, отак шморгав. Дивіться. Ось так це все виглядає. Це просто шок, дивіться. Два конденсатора. Все ось так от виглядає. Давайте я вам ближче покажу. Ось така от плата. Як ви бачите, на платі в нас написано 2 ампера, більше воно не видає. І тут у нас стоїть ось такі от мікросхеми, і то все, як ви бачите, дуже похабно запаяно. Ось того мікросхема одна і мікросхема друга, але та друга ще більш-менш. Ну, ось такий от блок заряд. Хто там розуміється в схемотехніці, ось дивіться, що в нас є ось тут. Ось так це все виглядає. Якщо з того блоку саме корисне, це ось ці от порти повипаювати і все. Добре, давайте ми подивимося, який у нас конденсатор. О, дивіться, конденсатори в нас, що в нас пише? Цей в нас конденсатор, бачите, ось на 10 вольт чи що, я не розумію. Та, цей у нас конденсатор на 10 вольт, а цей в нас 105 градусів, 40 мінус 150 градусів, а на скільки вольт пише? Ні, цей конденсатор у нас на 400 вольт пише, бачите, отут 400 вольт. Цей на 10 вольт. Дуже сильно в тому не розбирається, ну ось так це все виглядає всередині. І тут є Ось якийсь кінетичний пластилін, чи що, чи то звичайний пластилін, щоб він не нагрівався, напевно. Я не знаю, напишіть в коментарях, що це за пластилін. Ну що, ось така от цікава розпаковка з AliExpress. Що я вам можу порекомендувати? Це ось цей от індикатор і ці роз'єми під станцію. Теж класно працюють. Такі от блоки зарядки я вам не рекомендую. Можливо, ще якісь похожі закажу, провіримо. Так що ось так. На цьому все. Я думаю, получилось цікаве відео. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.